Вітаю! З вами на мушці. Сьогодні детально протестуємо топ-5 пневматичних макарових на українському ринку від Borner PM49, PM-X, PM №1, WinGun 113, Umarex Legends Makarov. Подивимось на зовнішній вигляд, підгонку, відчуття в руці, чи є blowback, як вони поводяться на хронографі і в кінці дамо простий практичний вердикт, хто краще для зйомок, хто для тренувань, а хто для економії. Почнемо. Коротко, всі ці моделі газобалонні, живлення 12-грамові CO2 балони, боєприпас, стальні BB кульки 4,5 мм. Різниця між ними у матеріалі, підгонці, в наявності або відсутності blowback. Це важливо, бо blowback дає візуальну віддачу, але сильніше витрачає газ і може трохи погіршувати стабільність швидкостей у серії. Без blowback економічніше і рівніше по швидкості. Почнемо з Borner PM №1. Це класичний бюджетний Макарів, зазвичай із композитним корпусом, компактний і легкий. Переваги: відносно недорогий, простий в використанні, ідеально для тих, хто просто хоче постріляти без великих затрат. У більшості Borner PM №1 немає blowback, отже, вони економні по CO2 і дають більш рівні показники по серії. Важлива особливість: на дульній частині є різьба, тому за бажанням можна встановити зовнішній дульний аксесуар, наприклад, як глушник чи компенсатор. Хоча в комплекті вони не йдуть і купуються окремо, для бюджетного рішення хороший варіант. PM-X – це простіший, ще більш економний варіант. Дуже легкий, повністю пластиковий, майже без зайвих фішок, окрім магазину, який знаходиться в руків'ї з протилежної сторони від балону. Його беруть за простоту і ціну. Якщо плануєш багато тренувань або недорогий тренажер, PM-X підходить. Він поступається по відчуттю, але в плані стабільності, швидкості і витрату газу тут його перевага. PM49 – це крок вгору по відчуттю якості виконання. Модель виконана цільнометалевою, вага та баланс наближені до бойового ПМ, а підгонка накладок і деталей помітно краще в бюджетні полімерні аналоги. PM49 випускається з і без blowback. Ми розглядаємо без, що робить її економною в експлуатації та стабільною по початковій швидкості в серії. Для тих, хто шукає максимально надійну правдоподібну репліку від Borner, PM49 часто вважають найнадійнішою версією під ПМ у лінійці бренду. WinGun 113 – інша історія. Тут і металевий корпус, і приємна підгонка, і, що важливо, blowback. Затвор рухається, є візуальна віддача добре відчутна, але є нюанс. Blowback з'їдає CO2, тому з одного балону буде менше пострілів. При швидкісній стрільбі початкова швидкість може трохи пливти, бо частина газу йде на роботу рухомого затвора. Якщо важлива економія і стабільність у серії, варто подумати.
Umarex Legends Makarov рівень вище по складанню і підгонці. Повністю металевий, з точною обробкою і приємним балансом у руці відчувається як справжній бойовий ПМ. У масових версіях blowback часто відсутній, але це не мінус. Відсутність рухомого затвору дає рівну швидкість і меншу витрату газу, а відмінна підгонка компенсує відсутність віддачі. Якщо хочеш якісну репліку з хорошою кучністю і надійністю, Umarex дуже сильний кандидат. Відстріл через хронограф. Перевіримо зручність використання та дізнаємось середню швидкість вильоту кулі. Та перевіримо її з інформацією, заявленою виробником. Результати на екрані. Висновки. Найменший розкид показав PM-X. Це полімерний тренажер, який найрівніше тримає серію із найменшими показниками, але йде на рівні по відчуттям з blowback. Borner 49 і PM №1 демонструють стабільну роботу і хорошу кучність завдяки ваговим характеристикам, і по швидкості вильоту кулі показники теж співпадають. WinGun 113 дає найяскравіший ефект завдяки blowback. Перший постріл може бути трохи сильнішим, але при серії розкид зростає. Серія пострілів дає рівні показники, що свідчать про стабільність роботи газової системи. Umarex поєднує в порівнянні високу середню швидкість і приємну підгонку. Дуже комфортна репліка для тих, хто хоче якість і ефект одночасно. Що це означає практично? Якщо ви хочете реалістичність від пострілу або візуалу, вибір за WinGun 113 або Umarex. Якщо пріоритет економія та передбачувана робота – PM-X. Якщо дорожче та якісніше, це PM №1 або Borner 49. Не обійду умов та правил щодо користування пневматичними пістолетами. Коротко. Користуйтесь рекомендованими залізними BB-кульками 4,5 мм калібром і тільки якісними 12-грамовими CO2 балонами. Зберігайте пістолет у розрядженому, у недоступному для дітей місці. Балони окремо. Після стрільби дотримуйтесь інструкції виробника щодо зняття або зберігання балона і обслуговування. Максимум дозволяється тримати балон у пістолеті без шкоди системі 3-5 днів в залежності від стану пістолета. Категорично заборонено. Сподіваюсь, це зрозуміло, це стріляти по людях або тваринах, стріляти по твердих поверхнях, різкі рикошети небезпечні, проводити сухі постріли без кульки, сверлити чи переналаштовувати вузли без кваліфікаційного сервісу, зберігати балони на сонці або біля джерел тепла, повторно використовувати стріляні кульки, навіть якщо вам здається, що вони в нормі.
І на сьогодні все. Ми прогнали 5 популярних Макарових через хронограф, відчули їх у руці і подивились на реальні цифри. Кому потрібен ефект, дивіться в бік моделей з blowback. Кому важливі стабільність і економія, беріть варіанти без рухомого затвора. Пишіть у коментарях, яка модель вас зацікавила і які ще тести зробити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Всього найкращого!